чотирнадцятого вересня Україна відзначає День танкових військ Збройних сил України. Свято мужніх воїнів, які ведуть бій у найважчих умовах сучасної війни. Танкісти – символ надії, витривалості та незламності. Вони першими зустрічають удари ворога, ведуть наступи, прикривають побратимів у бою. Сьогодні, коли наша держава бореться за свободу та незалежність, роль бронетанкових військ набула особливого значення. Разом із нашими легендарними оплотами, модернізованими Т шістдесят чотири, сьогодні в бій йдуть сучасні леопарди, челенджери, абрамси. І це не просто техніка, це символ єдності українських воїнів із партнерами. Доказ того, що світ вірить у силу Збройних сил України. У руках українських танкістів будь-яка машина стає зброєю перемоги. Проте українські танкові війська мають ще й довгу історію, що бере свій початок ще за радянських часів. Зі здобуттям Україною незалежності було встановлено офіційно свято День танкістів. Його відзначали щорічно у другу неділю вересня. Ну а сьогодні танкові війська – одна з ключових складових збройних сил, тому у двадцять третьому році було ухвалено рішення змінити дату і сенс цього святкування і заснувати День танкових військ. Вшановуючи мужність та героїзм воїнів-танкістів, виявлені в боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а також з метою започаткування нових військових традицій, постановляє установити в Україні День танкових військ, який відзначається щороку чотирнадцятого вересня, прописано в тексті указу президента. Дата відзначення була обрана не випадково, адже вона пов'язана із Харківською наступальною операцією, яка завершилася саме цього дня у вересні двадцять другого року. Українські танкові підрозділи відіграли вирішальну роль в операції, знищивши багато ворожої техніки, включно з російськими танками. Цього дня кожен українець має віддати шану танкістам, які щодня стоять на сторожі миру та безпеки нашої країни. Пам'ятаємо про їхню відвагу, адже завдяки таким героям Україна досі існує та є незалежною. Щиро вітаємо воїнів броні із святом. Ну а що б ви побажали танкістам, напишіть у коментарях.